Всім привіт! Хочу зробити огляд моїх покупок на Чорну п'ятницю в Аврорі. І так, купила ось таке чистяще у порошку. Ціна його була зі знижкою сорок гривень. Мені раніше подобалось чистяще Гала, але воно зникло з прилавків і тепер я не знаю, йду, чим його замінити. Взяла це попробувати, подивимось, як, яке воно буде. Взяла подушку на стілець. Виробник Україна, і матеріал тут такий, знаєте, доволі якісний. І ціна була шістдесят шість гривень. Набрала ось таких носочків. Це вони такі хебешечка, легенькі. Я такі вже брала. Вони класно перуться і носяться. І ціна їх була до двадцяти гривень. Взяла ось такі по тридцять дев'ять гривень, махрові. Написано, написано, що це дитячі носочки, але якщо купити вісімнадцять-двадцятий розмір, то вони якраз ідуть на тридцять дев'ятий, якраз на мене. І класно, що вони не на резинці, а ось так загинаються. Так, взяла ось ще три, чотири, коротше кажучи, не одну пару. І знаєте що, коли у Херсоні не було місяць світла і води, я зрозуміла, що багато носків і трусів не буває. Так, ще були зі знижкою ось такі дитячі носочки, вони як сангорочки наче. І ви знаєте, вони теж, якщо вісімнадцять-двадцять, то йдуть якраз на тридцять дев'ятий розмір. Це вже перевірено, в мене тридцять дев'ятий розмір, так що можете брати. І ще взяла без знижки ось такі три гілочки штучні, по п'ятнадцять гривень кожна. І, і тут класна якість. Зазвичай штучні гілочки ялинки роблять з паперу, а це така туга якісна пластмаса. Я хочу поставити у вазочку, посипати дождичком, може якісь маленькі гілочки, і буде в мене така новорічна екібана. Ще взяла маркери по п'ять гривень, ну це без знижки, і це куди вже знижка на, ту, на таку ціну. І це таке, що завжди треба вдома. Так, ще купила ось таку чашечку в патріотичних кольорах, п'ятдесят п'ять гривень була її ціна. І ви знаєте, з такої гарної чашечки навіть кава буде смачніша. Ще купила ось такі паперові рушнички.
Паперових рушничків купила дві пачечки, вони двошарові, тут сто п'ятдесят штук в упаковці. Я витираю ним обличчя, очі, коли змиваю косметику. І я вже давно відмовилась від рушників махрових, махрових для обличчя. Перейшла на такі серветки. Воно набагато гігієнічніше. Рушник же ви після кожного вмивання не кидаєте у прання, правильно? А так витерлися один раз і викинули у прання. Так, купила я все-таки собі таку скриньку. Тут сім і п'ять літрів і ціна була сімдесят сім гривень. Виробник Україна. Купила ще ось такий дождик чи сніжок, хто як на нього каже, ціна була двадцять дев'ять гривень. Теж була знижка. Купила ще ось такі серветки у рулонах. Дуже тридцять дев'ять гривень була зі знижкою ціна на оцю бабіну. Тут тридцять штук. Дуже зручно. Взяв там, день щось поробив нею і викинув, або щось там прибрати, викинув і забув. Не стирати нічого, їх не прати. Три штучки таких взяла. Е, взяла також прищепки, набір прищепок. двадцять штук в упаковці, тридцять дев'ять гривень була ціна на знижці. І вони такі плотненькі, так гарно будуть тримати. Виробник Україна. Взяла ще таке жидке, рідке крем-мило, мед та молоко. Було ще з кокосом, але кокос мені не подобається. Фірма Нектар Україна. Ціна була тридцять чотири гривни, я його неодноразово беру. По густоті воно класне, аромат класний. Купила ще дві упаковки ось таких ватних дисків. Це те, що завжди треба, змивати косметику з очей. І ціна класна, двадцять чотири гривни, сто п'ятдесят штук. Це взагалі, що, мабуть, задарма. Так, купила дитячий плед сімдесят на сто. Ціна була класна, шістдесят чотири гривни. Я їм хочу накривати тісто дріжджове, коли підходить. Якраз і розмір, і по товщині воно класне. І купила жіночий поясок до літньої сукні. У мене є літня сукня, така вона по кольору якраз буде класно підходити. І ціна такого двадцять дев'ять гривень. Ще купила в Аврорі таку скатертину, але вона вже була без знижки. Знижки, мабуть, я б на неї не дочекалася. Це я хочу заслати, в мене є невеличкий столик, заслати цю скатертинку і поставити туди ялинку прикрашену.
Ціна сто шістдесят дев'ять гривень і розмір сто на сто п'ятдесят. З китицями така прикольна. Там були різні кольори: сірий, вишневий, зелений. Ну, мені щось червоний більше всього сподобався. Взагалі я люблю червоний колір. А для Нового року так мені здається, що червоний більше і підходить. Так що, кому треба, придивіться в Аврорі. Ще купила без знижки, не стала вже чекати знижку, думаю, мабуть, їх розберуть, бо такі гарні. Ось така чашечка шістдесят шість гривень. І тут такий малюнок, що прям можна казку придумати. Сидіть, роздивлятися. Я люблю каву пити з гарненьких чашечок. Подобається мені, що вона всередині біла. От не люблю чомусь чашки, які всередині темне і не видно, якого кольору ти п'єш напій. Ну що, мої чудові глядачі, дуже дякую вам за огляд, що подивилися мій огляд. Дякую вам за лайки, за коментарі. Буду з вами прощатися до наступного відео. Всім пока!